У других країнах це популярно. Це у нас не розвинуто. Це така як шторка, це взагалі чайна кімната, щоб люди насолоджувались чаєм, ніякого інтернету та Wi-Fi. А тут можна посидіти, подивитися на квіти, сфотографуватися.
Куточок Херсонського парку, квітники з пшениці та очерету, скринька для листів, локація для чаювання. Такий вигляд мають навчальні кабінети. Дизайном і флористикою Вікторія захопилась під час відвідин виставки квітів у Великобританії.
Я не можу. Я була одного разу на виставці квітів в Лондоні, Flower Show. І після цього, мабуть, це було як натхнення прийшло, і я схотіла зробити щось в Херсоні.
Починала, розповідає Вікторія, з парасольки з листя. Її робила до Дня осені у 2024 році. Ходити на прогулянки у парках Херсона небезпечно, тому виникла ідея назбирати листя і принести їх до клубу. За кілька тижнів, розказує викладачка, вона разом з дівчатами-флористками зробила манекен дівчини осені.
Тому що діти вони не виходять на вулиці зараз. А тут у нас як маленьке затишне таке місце, де діти можуть відчути природу.
Окрім осінньої, була і зимова тематика.
Я створюю атмосферу, щоб дітям хотілося навчатися.
У доробку Вікторії також є і весняні парасольки. Їх робили з квітів. З ними, розказує Вікторія, виходили на вулицю і пропонували зробити фото херсонцям. Остання робота – це манекен «Дівчина літо».
Вона зроблена вся з пшениці, основа її. Також сукню шила Оксана Шамілова, а потім я декорувала. І пшениця – це символ добробуту, ячмінь – символ багатства, жито – символ життя. І тому ми зробили таку дівчинку, а ще додали сонечки, ви бачите, усюди сонечки, соняшники. Ну, я називаю їх сонечки. Сонечки, тому що це символ стійкості та надії.
Усі роботи зроблені з природних матеріалів, сухоцвітів або стабілізованих рослин.
Це дерево загинуло і виникла ідея подарувати йому нове життя. Це не штучні квіти, це всі сухі квіти. Сухі квіти, вони бачать і життя, і смерть. Вони як довговічні, а свіжі квіти – це тільки момент. Тому я люблю їх.
Клуб англійської мови заснувала 7 років тому. До цього працювала у держустанові. Декорувати приміщення почала для того, щоб надихатися на заняття та відволікатись від щоденних обстрілів. Для неї це захоплення стало арт-терапією, говорить викладачка.
Людей мало, це є час, я бігу сюди, щось роблю. Це щоб не зійти з розуму. Ви знаєте, квіти – це символ краси життя. І коли ти бачиш квіти, люди зціляються, заспокоюються, це зціляє душу. Це як антистрес.
Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.